Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Не так має бути між вами, каже Христос. Ви знаєте, що князі народів панують над ними, і вельможі гнітять їх. А хто хотів би бути у вас великий, хай буде вам за слугу. І так само все це Христос показав своїм прикладом. Каже, Син чоловічий прийшов не, щоб йому служили, але щоб служити і дати життя своє як викуп за багатьох. І це непросте до зрозуміння, тому що десь людина, живучи в цьому світі, починаючи від раннього дитинства, відчуває над собою тиск старших або сильніших. Спочатку просто тому, що це дитина, а ми старші, ми тебе виховуємо, ти дитина, ти повинна нас слухати. Далі все це вже переноситься у дорослому віці на рівень «я старший, бо в мене вища посада, я керівник, ви повинні мене слухати». Ну, начебто все нормально, начебто все добре, бо якщо керівник на своєму місці, він повинен керувати. Але Христос говорить не просто про керівництво, Він каже, ви знаєте, що князі народів панують над ними і гнітять їх, гнітять людей. А це вже не просто керівництво, це вже в певній мірі знущання. І це не є якась особливість тогочасних відносин людей між собою дві тисячі років тому чи тисячу років тому. Ми і в теперішній час відчуваємо те саме. Відчуваємо несправедливість. Відчуваємо, як дуже часто ті, хто мають, займають певні посади, чи призначені, чи вибрані посади, зловживають своїм службовим становищем. І це є страшенний гріх. Страшенний гріх перед Богом. Дуже часто <clears throat> вони прикриваються словами, знову ж таки, зі Святого Писання, кажучи, що всяка влада є від Бога. Так каже апостол Павло. Але правильно розуміти цю фразу потрібно саме в тому ключі, що якщо тобі дана оця посада чи влада від Бога, значить ти перед Богом будеш складати звіт за те, як ти розпоряджався цією посадою. Чи ти розпоряджався її у світлі Євангелія, у світлі Христової науки, чи навпаки зловживав своєю посадою, гнітив людей, принижував, обкрадав, обдурював, маніпулював.
Це відповідальність перед Богом, хто б яку посаду не займав. Від найнижчого рівня до найвищих рівнів керівництва державою. Господь Бог спитає кожного. І разом з тим Він каже своїм апостолам, бо бачить також серед них такі тенденції. Бачить, як десь хтось з апостолів, а тут ще й мати Зеведеєвих синів, не просто е, сини Зеведея були покликані Ісусом як апостоли, і мати, видно, ходила багато-багато років, цих три роки, котрі Ісус проповідував, проповідував Євангелію. І далі вже зближається час, тут бачимо ця євангельська подія, яку ми сьогодні читали, це вже останні дні Ісуса Христа тут на землі серед людей. І Він каже своїм апостолам, що Син чоловічий буде виданий в руки поганам, вони знущатимуться з нього, вб'ють, Він це говорить своїм апостолам. І тут зразу ж мати Зеведеєвих синів хоче виторгувати, поки ще не пізно, поки ще є час, поки якось можна домовитися ще, поки Ісус ще живий. Дай так, щоб у твоєму царстві мої сини сиділи один праворуч, другий ліворуч. Можна лише зрозуміти, як і що діялося у серці матері. Звичайно, матір переживає за своїх синів, за своїх дітей. Але знову ж таки Христос каже, не знаєте, чого просите. Він виявляє апостолам, і в тому числі і матері Зеведея синів, те, що вони неправильно взагалі думають, їхній світогляд побудований неправильно, він побудований у світлі відносин людей, які постали внаслідок гріхопадіння. А Христос приходить, щоб людині відкрити Царство Боже, у якій панують, у якому панують закони Божої любові. Тому і каже, хто хоче бути першим, хай буде останнім, хто хоче бути першим, хай буде слугою для всіх. І в Царстві Божому саме так і є. І коли ми роздумуємо, як воно є в Царстві Божому, то ми розуміємо, принаймні теоретично, апріорі розуміємо, що там, керуючись Божою любов'ю, кожен поспішає чинити добро для свого ближнього.
І має у цьому найбільшу радість, що міг звершити це. Якщо б ми пробували налагодити такі стосунки хоча б у найменших спільнотах, ми б побачили, наскільки це прекрасно. Бог кличе нас до таких взаємин. Звичайно, що на всесвітньому, на, на світовому рівні ми цього не зможемо реалізувати. Бо і Христос каже, моє царство не від світу цього. Але у відносинах наших найближчих людей між собою це реально. І треба такого прагнути і шукати. І Господь Бог допоможе і поблагословить. Слава Ісусу Христу!